Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму книжковому каналі Books and Life. І сьогодні для вас невеличка розпаковка, моя новенька книга, яка надійшла мені від видавництва «Фабула. Містичне Різдво» за передзамовленням. Це Юрій Грузін і його збірка оповідань. До речі, я не знала, що цей автор пише ще й оповідання. І тепер я обов'язково з ними познайомлюся. Я читала його роман «Себек», який також, до речі, дуже цікавий. А тут події будуть розгортатися в різних містах, містечках, на Буковині, в альтернативному дев'ятнадцятому сторіччі, в маленькому валійському портовому містечку сто років тому, на чеському курорті за наших днів, або навіть під Києвом у найближчому майбутньому, а ще й у Гренландії. Ви тільки подумайте, дуже, я думаю, буде захопливе читання в мене.